Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Дітки, а ви любите казки? Відгадайте загадку. На городі виростала, сили набирала, а потім достигла, великою стала. Почав дід усіх гукати, час красуню збирати. Діти, що виросла на городі? Ріпка. А хто посадив ріпку? Дід. Гей, бабо, не лежи, вирвати ріпку допоможи. А баба у відповідь: ніколи, старий, мені ріпку рвати, треба для онуки намисто низати. Дітки, давайте допоможемо бабусі нанизати намисто для онуки. У нас є намистинки різного кольору, великі, середні і малі. Якого кольору великі намистинки? Червоного, а середні помаранчеві, а малі жовті. Слухайте послідовність. Спочатку мала намистинка, за нею середня, за середньою велика, знов маленька. А далі яка? Так, середня. А за середньою яка? Велика. А далі за великою яка йде? Вірно, маленька. А за маленькою середня. Остання за середньою яка? Велика. Молодці, малята, ми допомогли бабусі, і вона вам щиро дякує. Пішла бабуся до дідуся, але сил не вистачає. Гей, Оленка, не лежи, ріпку витягти допоможи. Ніколи мені вам допомагати, мені треба загублену фігуру шукати. Давайте пограємо з Оленкою в гру «Що загубилося?». Давайте розглянемо, які є геометричні фігури у Оленки. Круг, квадрат, трикутник. Скільки всього фігур? Одна, дві, три. Всього три фігури. Яка фігура перша?
Круг. Яка друга? Квадрат. Яка остання? Трикутник. Якого кольору круг? Червоного. Якого кольору квадрат? Блакитного. А якого кольору трикутник? Зеленого. Заплющте очі. Дітки, якої фігури не стало? Так, вірно, круга. А який він за порядком? Так, перший. Заплющте очі. Якої фігури не стало? Вірно, трикутника. А яка ця фігура була за порядком? Вірно, третя. Давайте ще разок і заплющте очі. Якої фігури зараз не стало? Квадрата. Яка вона за порядком? Вірно, друга. Молодці, малята. Пішла Оленка допомагати, але сил не вистачає. Позвала вона жучку. Гей, жучко, мерщій біжи, витягти ріпку, допоможи. Гав-гав, часу немає мені ріпку тягати. Треба друзів Оленки порахувати. Давайте порахуємо, скільки друзів у Оленки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять друзів. А хто вони? Дівчатка і хлопчик. Дітки, а кого більше, дівчаток чи хлопчиків? Так, дівчаток більше, а хлопчиків менше. Дітки, а який за рахунком стоїть хлопчик? Давайте порахуємо. Перша, друга, третя, четвертий. Тобто хлопчик стоїть четвертий. Дітки, а яка за рахунком подружка в червоній сукні? Давайте порахуємо. Перша, друга, третя. Подружка в червоній сукні стоїть третя. А яка подружка за рахунком у рожевій сукні?
Перша. А яка подружка у блакитному сукні в горошок? Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Молодці, малята! Добре ми допомогли жучці. Побігла жучка допомагати тягнути ріпку. Але сил не вистачає. Гав-гав! Гей, Мурчику, швидше біжи. Витягти ріпку допоможи. Часу немає мені ріпку тягати. Треба мишей по ніркам рахувати. Дітки, скільки в нас мишок? Давайте порахуємо. Одна, дві, три. Всього три мишки. А скільки нірок? Одна, дві. Дітки, чи вистачить усім мишкам заховатися у нірки від Мурчика? Чого більше? Мишок. А чого менше? Нірок. Що треба зробити, щоб усім мишкам вистачило нірок? Молодці! Додати ще одну нірку. Молодці, малята! Ви і Мурчику допомогли. Пішов Мурчик допомагати. Тягнути ріпку. Мяу-мяу, мишка, мишка, до нас біжи. Витягнути ріпку допоможи. Пі-пі-пі-пі-пі, немає сили ріпку тягнути. Пі-пі-пі-пі-пі, в роті моїм не було й зерняті. Треба мені колоски позбирати, а зернятко порахувати. Діти, давайте й мишеняті допоможемо. У нас є три колоска із зернятком. Давайте порахуємо, скільки зерняток на колоску і поставимо відповідну цифру. Один, два, три. Три зернятка. Яку цифру ми поставимо? Вірно, цифру три. Рахуємо далі, скільки зерняток. Один. Скільки зерняток? Одне зернятко. Яку цифру поставимо? Вірно, цифру один. Рахуємо далі, скільки зерняток. Один, два. Два зернятка. Яку поставимо відповідну цифру? Цифру два. Молодці, малята! Ми мишки допомогли.
Пішла і мишка допомогти. О, чудо яке! Витягнули ріпку. Дітки, хто посадив ріпку? Дід. Хто стоїть перший? Дід. А хто останній? Миша. Хто знаходиться між бабою і жучкою? Вірно, онучка. Де знаходиться киця? Між собачкою і мишею. Дітки, а хто найвищий? Дід. А хто найнижчий? Вірно, миша. Дітки, а як називається казка? Ріпка. Молодці, малята! Ви сьогодні дуже добре попрацювали. До наступної зустрічі!